У вівторок, шостого грудня, на День Збройних сил, Україна повернула з російського полону шістдесят своїх військовослужбовців. Серед них четверо із Сумщини. Про їх звільнення повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Це Денис Бурдо та Віталій Свистун із Сум, Владислав Вердієв із Тростянеччини, Олександр Безденежних із Конотопщини. Денис та Віталій потрапили в полон під час боїв у Луганській області, Владислав у Херсонській, а Олександр захищав Маріуполь. Як повідомив у своєму телеграм-каналі голова Офісу президента Андрій Єрмак, додому повернулися шістдесят воїнів Збройних сил, Нацгвардії, Де Пе Се У. Це п'ятдесят вісім чоловіків та двоє жінок, п'ятнадцять офіцерів і сорок п'ять рядових та сержантів. За словами Єрмака, Україна продовжує повертати захисників Маріуполя. Так, у сьогоднішньому списку шістдесят, їх тридцять чотири, зокрема чотирнадцять з Азовсталі. Серед них є поранені, які отримають усю необхідну допомогу, і ті, кого росіяни утримували у колонії в Оленівці, тимчасово окупованій Донецькій області.